Сьогодні понеділок, мій улюблений робочий день. Я прокинулася, відвела дітей в школу і прийшла додому, випила кави і спустилася в свою майстерню, щоб продовжити роботу над своїми картинами для моєї персональної виставки. В п'ятницю я почала писати картину з калиною, і ось тільки сьогодні в мене дійшли руки, щоб її закінчити. І то я ще не вирішила, чи готова вона. Мені начебто все подобається, але ще чогось не вистачає. Зараз я пишу картини акрилом, а потім додаю олійними фарбами, якщо мені потрібно більше яскравості, тому що акрил часто просто тускніє. Хоча в мене хороший акрил, але все одно я помічаю, що він стає трошки тускнішим. І часто буває, що я не можу добитися такої яскравості, яку я спокійно можу відтворити олійними фарбами. До речі, в мене тут проблема з олійними фарбами, тому що з кольорами тут ціла катастрофа, тільки Winsor Newton, а там немає таких кольорів, які мені подобаються. І ось нарешті я знайшла один сайт, де я замовила нашу українську росу. Уявляєте собі, я замовила, мені здається, п'ятнадцять кольорів. Тепер чекаю, буду робити розпаковку, звісно, що вам розповім. Я дуже люблю роса, галері, я її просто обожнюю. Особливо мені подобається кадмій червоний і кадмій жовтий, але, на жаль, цього разу в них не виявилося кадмію лимонного і кадмію червоного світлого. Напишіть мені в коментарях, яку олійну фарбу любите ви. Може, я собі знайду щось по вашим рекомендаціям, тому що я справді перепробувала дуже багато, ну а ось тут поки що я не можу знайти то, що мені подобається. І також останнім часом мені сподобалося працювати акрилом на великих полотнах. Я завжди працювала і олійними фарбами, і акрилом, але зараз в мене з акрилом робота йде швидше. До речі, калину я писала перший раз. І цю фотографію я зробила минулого року. Літом ми йшли на ставок, верніше, приїхали на ставок, там, де можна було ловити рибу. І щоб дістатися до цього ставка, треба було пройти такими хащами, і там я побачила два кущі калини, звісно, я її пофотографувала, і ось прийшла її черга. Мені дуже хотілося передати яскравість і сонячність цього дня, і мені здається, що це в мене вийшло. Але я ще не вирішила, чи достатньо мені це все подобається. Може, я ще трошки для контрастності додам темних частин, темних п'ятин. Подивіться, що ви думаєте, і скажіть мені вашу думку. Дякую за перегляд і всього найкращого.